Радянський Союз опочив в обозі, з його розпаду вже пройшло майже чотирнадцять років, в Москві у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року організовується конкурс «Міс Всесвіт», який спонсорує от своїх представників, ви думаєте, хто? Дональд Трамп. Це була криша прикриття, як прибути у Росію, як прибути в Москву. дев'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року на фінал конкурсу «Міс Всесвіт» прибуває і Трамп. Справжня мета візиту була таємна зустріч з президентом Російської Федерації Путіним і керівниками Еф Ес Бе і Служби зовнішньої розвідки. По завершенню конкурсу на сцені Трамп вітає переможницю, по-моєму, з Венесуели, от, заявляє: я задоволений проведенням конкурсу. Я вам скажу відверто,